Всім привіт, дорогі друзі! Зараз будемо разом з вами готувати бала баяну. Бала баяна – це бразильський десерт, а саме цукерки, покриті глазур'ю. Отже, приступаємо до роботи. Нам потрібно, перш за все, згущенка, згущене молоко, кокосова стружечка і вершкове масло. Всі пропорції я напишу в описі відео. На розігріту сковорідочку викидуємо маселко. О, скільки потрібно. Я примірно не відважувала, а так примірно на, на око, як то кажуть, чи на глаз. О. Розтоплюємо маселко. Постійно треба буде помішувати дерев'яною лопаткою. Висипаємо згущене молоко. Все це зараз перемішаємо. Так, і сюди висипаємо кокосову стружку. Так, кокосову стружечку я висипала. Тепер ми це все перемішуємо гарно. Так, і варимо, жаримо чи варимо до повного загустіння. І постійно помішуємо, щоб воно не підгоріло. Воно таке повинно буде виваритись до однорідної маси. Ось майже вже воно готове, але не треба повністю його виварити чи вижарити так, щоб воно було однорідною масою, щоб з нього можна було накрутити кульки. О, трошечки підгоріло, але то не страшно, хоча я й мішала постійно. Так, тепер дивіться, це я зараз все уберу. Значить, тепер ми нашу масу я розрівняю, щоб воно швидше, бачите, яка вона густа, щоб воно швидше охололо. Значить, ми лишаємо, щоб воно охололо, так, і щоб нам було зручно катати кульки. Отже, лишаємо і чекаємо, поки охолоне. Потім будемо катати кулечки. Тепер беремо От. Катаємо кульки, от, і викладуємо куди-небудь, там, я от на противень кладу. От, можна ще, також я просто, е, можна пхати шпажки, щоб потім було зручніше, але просто у мене всі не помістяться із шпажками, так як шпажки, ось бачите, лягають повністю на всю довжину, тобто сюди не покладеш, то я вже тоді після буду засовувати. Отже, накатуємо наші кульки і потім будемо готувати далі. Значить, з усього заміса в мене вийшло раз, два, три, п'ять, шість, п'ять, тридцять, тридцять дві бали баяни. Тепер ми це все відправляємо в морозильну камеру на тридцять-сорок хвилин. Будемо готувати карамель. Поки не готуємо, бо вона готується недовго, але поки підготуємо всі інгредієнти. Значить, цукор висипаємо, так? Потім нам потрібна вода, але я хочу зробити карамель кольорову, тому я добавлю е, синій кондитерський харчовий порошкоподібний барвник. Так. Зараз я це все перемішаю. Так. Так. Зараз ось цукор, то я ще і цукор, це вічки, щоб у нас увесь витік. Так, висипаю, виливаємо сюди наш барвничок у водичку. Ось, повишкрябую все. Так. Це я небагато чи я барвника жахнула. Ну, він вивариться, так? І нам потрібно ще сюди додати оцет або лимонну кислоту. Так, ось додала оцту. А тепер на маленькому вогні ставимо варити нашу карамель і постійно-постійно помішуємо. Помішуємо, варимо карамель до е, такої консистенції тягучості. А взагалі, як перевірити, берете отак, от, коли вона вже звариться, піднімаєте капельки ці у холодну воду, і вони звертаються у шарик моментально. То значить, що вона вже готова. Отже, варимо карамельку. Так, карамелька зварилася, а тепер що ми робимо? Тепер ми беремо нашу балабаяну із морозилки, так?
І отак кожен, кожну кулечку беремо, натикаємо так, і у карамельку. Оп, струсили. І я буду ставити в пивні бокали, воно так буде зручніше. І так робимо повністю усі кульки швидко-швидко, щоб карамель наша не засохла. Щоб не застила, щоб ми встигли усе оце пообмакувати. Усе буде отак, дивіться. Тобто обов'язково ставте щось під низ. Це все зайве потім пообрізається. Коротше, якраз хватило повністю і карамелі на всі, от, по пропорціях. Так, ну що, чекаємо, поки застинуть, будемо далі робити щось. Поки все воно застинеться карамелька, так? От майже вже вона готова, і можна знімати на тарілочку і потім поставити ще в холодильничок.